Слава Ісусу Христу! Нас з дитинства навчали, що людина походить від мавпи і що земля існує мільйони мільярдів років. Але Біблія каже зовсім інше, що людину створив Господь, і що земля через 2000 років після створення перенесла всесвітній потоп, а потім через 2000 років народився Ісус. Ну і 2000 років від Різдва Христового ми вже проживаємо на цій землі. Тож скільки ж років історії, скільки років нашій землі? Але вже науковці стверджують зовсім інше. Тож хто має вуха, хто має очі, хай почує і побачить, що нам говорить істинна історія. Бо якщо людина не знає своєї історії, то нею легко маніпулювати. В ім'я Ісуса Христа я дякую Тобі, Господи, що Ти відкриваєш нам істину, і істина робить нас вільними. Тож познайте Слово і будьте вільними від всякої брехні. Амінь.